Ростислав – доктор наук, зоолог, професійний мандрівник та виживальник з величезним стажем та військовим досвідом. У 2014 році він служив у Нацгвардії України та брав участь у бойових діях у Донецькій та Луганській областях. А одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії вступив на службу до ЗСУ. Болото відоме своєю підступністю. Тут не можна бути впевненим навіть у землі під своїми ногами. Місця, які здаються твердими, можуть моментально провалитися, а невеликі калюжі нерідко виявляються глибиною більшою за людський зріст. Тому довга палиця тут настільки важливий інструмент. За її допомогою можна промацувати ґрунт перед собою і навіть використовувати як рятувальний круг.
Тобто, якщо раптом відчуваєш, що провалюєшся, береш її просто отак. Під ногами вже, звісно, болотище. Багато рослинності, губиться відчуття того, що це болото. Все заросле, дуже багато мошкари, жахіття. Я в Амазонці такого не бачив. Наша перша мета – знайти орієнтири і зрозуміти, в який бік ми рухаємося, бо в цих березах нічого не видно.
Залишається орієнтир, значить, дивимося на небо. Небо ясне, ясне, значить, сонце стає нашим орієнтиром. Якщо вам пощастило і у вас на руці є годинник старомодний, цей годинник зі стрілками вас спасе. Стрілки нам вкажуть сторони горизонту.
Для цього потрібно покласти годинник на долоню так, аби стрілка, яка показує години, була спрямована точно на сонце. Потім провести уявну лінію між цією стрілкою та цифрою 1. Це і буде наш показчик. На відміну від компасу, верх вказуватиме на південь, а низ – на північ.
Сонце завжди піднімається на сході і сідає на заході. Відповідно, ми завжди знатимемо, куди рухатись. Одягаю сорочку, піднімаю комір, щоб менше згорати і щоб менше кусали.
О, дивіться, невеличкий острівець, на якому в екстремальних умовах ми можемо навіть заночувати. Подивіться, тут є мох з сфагном. Ми зможемо за допомогою нього відфільтрувати воду.
Сфагнум або торф'яний мох має антибактеріальні, дезінфікуючі та протигрибкові властивості. Тому він чудово виконує роль природного фільтра.
Тепер наша їжа. Дивіться, друзі.
Ух ти!
Оце росте рослина, називається вона рогіз. Тягнемо її на себе. Слиз ми відділяємо. В Амазонії є частина пальмового листя, яке їдять. А тепер спробуй на смак. Там воно називається пальміто. Це у нас це називається рогіз річковий. Як на смак?
Так собі. Буває і краще.
Угу.
Я, звісно, нікому б не побажав таке їсти, та коли вже, як кажуть, з голоду, то можна їсти. Нагадує легенько підсолений огірочок, але не дуже смачний, не закуска. Не гаємо часу, йдемо далі.
Крім того, тут багато пухівки, подивіться. Я його буду збирати для того, щоб розпалити вогонь.
Умовно, ми припускаємо, що, боронь Боже, ми затримаємося і доведеться залишитися на ніч у болоті. Тому ми готуємо все, щоб провести тут ніч. Виживальник – людина, що опинилася в ситуації, в якій треба виживати. Він ще й збиральник.
Да.
Він уже в дорозі має думати про майбутнє, міркувати, що може статися, і збирати отаку суху траву для того, щоб розпалити вогнище. А якщо знаходить сміття, теж обов'язково його підбирає, бо сміття багато. Наприклад, пляшка, банка – це все дуже важливо.
На болотах люди часто знаходять дивні речі. Ну, можуть знаходити, ясна річ, і трупи, а можуть знаходити і целофанові кульки, які вітром заносить. Не проходьте повз. Побачили кульок, забирайте, він вам згодиться для виживання. Я бачу дерево перед нами непогане, я зараз буду лізти на нього.
Важливо зрозуміти, в який, блін, бік йти. Розсуваємо гілки. Припускайте, що може статися найгірше. Тому якщо ліземо на дерево, думаємо, а куди ми впадемо, якщо впадемо? Чи не стирчать там гілки, на які можна просто напоротися і загинути?
І дивіться, я зачеплююся за саму високу гілку. О, є.
Друзі, ось ми наочно переконалися, навіщо потрібна палиця з гаком. Ростислав заліз на верхівку дерева і зараз звідти, згори, огляне територію і зрозуміє напрямок руху.
О, я бачу острівець, треба на той острівець нам зайти. Наша точка Б, вона в направленні прямо по курсу.
Зарості на цих болотах часто є вищими за людський зріст і повністю закривають огляд. У таких умовах дуже легко збитися зі шляху. Але піднявшись вище, можна швидко зорієнтуватися та зрозуміти, куди треба рухатись.
Мешканці можуть пройти в болото 300 метрів за ягодами, навколо них стануть непрохідні болотні рослини. Людина починає блудити.
Уявіть, людина в паніці, ноги по коліна провалилися в трясовину, навколо трава, нічого не видно, вона починає просто кудись бігти. Якщо переплутати напрямок і піти не в той бік, можна зайти в центр болота, і далі доведеться вибиратися декілька днів.
Паніка – перша річ, яку треба нам здолати людині, яка потрапляє в екстремальні ситуації. Часто знаходили людей замерзшими за 300, 400, 500 метрів від людських поселень. Мертва лежить людина. Чого? Паніка його вбиває.
Який жах! Недарма кажуть, ну його в болото. Друзі, якщо ви хотіли дізнатись, яке на вигляд пекло, ось щось приблизно таке. Коли перебуваєш у цьому місці, розумієш, звідки всі фрази про те, що в болоті живуть чорти, це зовсім чужорідне середовище для людини. Абсолютно не призначене для життя. У мене,
Це ракушка, ти по ній потопчешся, буде кровоточить нога.
якщо в болоті починає кровоточити, це все?
Все, не заживе.
Мимоволі згадую весь досвід із різних наших експедицій, згадую Папуа, коли ми їздили до колишніх людожерів. У мене була травма, врослий ніготь на нозі. Тоді навіть місцеві гіди мене попередили: Дімо, спочатку вилікуй травму нігтя. Здається, що це дрібниця, у місті на це ніхто не звертає уваги. Але якщо тут, у таких умовах, ти живеш довго і є подряпина, починається нагноєння, і вона ніколи не заживе, тому треба старатися вберегтися навіть від подряпин.
Наш курс на ті сосни, можливо, ми там зараз щось біля них будемо шукати сухе.
Це острівець. Якщо припустити, що ми випадково опинились в цій трясовині, то це рятівний острівець. Якщо говорити про тіла, отут, у цьому болоті, яким ми зараз ідемо, також є тіла.
Тіла є, тому що тут за часів Другої світової війни був інтенсивний партизанський рух. Сюди заманювали спеціально загарбників. І тут кістки є. От саме ми знаходимося на таких болотах, де ціляком провалювалися німецькі танки.
Якщо танк сюди заходив, він ішов...
Він уходив на дно на 10 метрів в глибину, як мінімум.
Тобто під нами цілком можливо є німецькі танки?
Да.
Наші українські болота утворились на місці льодовика приблизно 6-12 тисяч років тому. І ось у цих місцях сьогодні під шаром трави, отам далеко внизу можна знайти останки так званих болотних людей. Вони ідеально збереглися. Можна навіть розгледіти вираз обличчя людей, які загинули понад 2000 років тому і більше. Не вірите? Чистісінька правда. Таких людей, наприклад, можна побачити в музеї в Данії. Коли дивишся на ці кадри експонатів, просто мороз по шкірі, тому що люди ніби завмерли. Завмерли тисячу років тому у своїх позах, зі своїми виразами облич, які за тисячі років на дні болота не змінилися.
Тут висока кислотність ґрунту, тут висока кислотність торфу, і це pH, і тонін, і чисте торфяне безкисневе середовище дозволяє добре трупам зберігатися.
Зараз буде дещо жорстка іронія, та якщо ми провалимося і, боронь Боже, не зможемо вибратися, то через тисячі років, якщо нас знайдуть, люди знатимуть, що ми їли на сніданок, у що були одягнені, роздивляться вираз обличчя, з яким людина тонула і помирала в болоті. Тобто болото ніби бальзамує людину.
Я завжди ношу з собою цей жетон в якості ідентифікатора.
Хлопці пробираються до невеличкого острівця посеред болота, де є дерева та, найімовірніше, знайдеться щось корисне для виживання.
Палку вширь.
Палку вшир. Ми бачимо отакий шматочок. Я наступив на край, Саню, акуратно.
Йолки-палки.
Я просто на одній нозі стою. Піді мною ось таке. Зараз глибина в цьому місці така, а в цьому, друзі, ось піді мною глибина.
Ой-ой-ой.
Ось. Я зараз зіпруся на ці дві палиці, стану на одній нозі. Отут край. Я його зараз намацав, друзі, дивіться. Я стою на тому місці, де можна стояти. А поряд глибина. Вузька стежечка, ось.
Да.
О, та там нема дна. Дивимось, а тут уже є. Завжди треба наступати на те місце, де є кущ. Ось, бачите?
Гляньте сюди.
Дивіться, як ходить ходуном. Ми фактично стоїмо на плівці, яка утворює поверхню болота.
До речі, щось подібне Дмитро вже зустрічав на острові Нова Гвінея.
Це суміш коріння і рослин. І от ми на такій живій поверхні. Ми її розгойдуємо, а тут у цій поверхні дірочка. Ось, все. Ось край, різкий край, різкий обрив.
Ми получаємо болотний бутерброд. Верхній шар заріс рослиною. Далі у нас прошарок з чистою водою. Далі під сфагновим мохом ми маємо перегнилу частину, жижу. Вже починається болотна жижа. А нижче болотної жижі ми маємо знову водний прошарок. Падаєте сюди, і у вас 1,5 метра, 20 хвилин борсання в цій ямі, у вас болотна жижа утягує просто на глибину. 2-3 метри ти уйдеш і захлебнешся.
Тобто, якщо тут провалитися без помічника, без палиці, то ти цілком можливо уже не виберешся.
Ти сам себе забетоніруєш.
В таких випадках паніка у прямому сенсі вбиває. Тому що чим активніше людина рухається, намагаючись вибратися з трясовини, тим глибше її засмоктує. Як врятуватися з такої пастки, Дмитру дуже скоро доведеться випробувати на собі.
Стоп, тихо, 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 тихо.
Що там?
Я думаю, що буде їда.
Ого, жабка-скрекотушка.
Царівна жабка наша, яка допоможе нам сьогодні теж вижити, будемо сподіватися. Ну, дивіться, ножа у мене немає. Тобі доводилось їсти жаб?
Тільки французьких, тільки готових, тільки смажених.
Їсти ми її зараз не будемо. Ми по всім правилам виживання беремо її з собою. Вона жива, ми живі, і ми її долю вирішимо трошки згодом.
Ставкова жаба – один із найпоширеніших видів в Європі. Її легко можна знайти і в наших болотах. Багато хто чув про таку страву, як жаб'ячі лапки. Це найбільш м'ясиста її частина. Але в умовах виживання болотяну мешканку можна їсти і цілком. Головне – видалити голову та нутрощі. Говорять, що м'ясо жаби, підсмажене на вогні, дуже нагадує курку.
Будемо акуратно йти далі.
Я бачу тропи кабана. По цим тропам зараз ми вийдемо на острів.
О, тут уже тонкий шар.
Да, тут тонкий шар болотного бутерброда. В будь-яку секунду може уйти під воду, воно все і грає.
Уявіть, що рвуться дрібні ниточки, такий тріск. Ось що нас тримає, на чому ми зараз стоїмо. Плетиво із гілок, травинок, корінців. Оце склад болота. І коли воно якісно, надійно сплетене, на цьому можна стояти. Та якщо розривається, це все. І ось що найпідступніше, друзі, коли під вагою людського тіла нога прориває цей шар і провалюється, то виходить, що вона ніби в пастці. Це ніби сіті, сіті, в яких дуже легко заплутатися і вже ніколи не вибратися.
О, сухіше. Вийшли на острів.
Уже ростуть великі дерева, ми... Тут уже непогане болітце.
О, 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 о.
Непогане. Місцевість така, що, здається, ніби тут провалитися неможливо. От, а насправді зараз багна по коліно. О, крок вліво, крок вправо і провалюєшся. Це вже перший серйозний провал. Тут інакше не пройдеш. Оце починається справжня, ого, жара. Саня заліз на якийсь острівець стоїть, а я потрапив у гущу. Якісь стежки, тут хтось ходить, чиї вони?
Лосі ходять і ходять свині.
Друзі, ми не в Папуа, не в Амазонці. Це не тропіки, це не Африка. Ми в рідному українському Поліссі. І тут є отакі екстремальні місця. Зараз ідемо лосиною стежкою. О, ого! Тут справді розумієш, яка корисна палиця. Якби я просів глибше, то зміг би триматися як за турнік. Саню, ти як там? Норм?
Так.
Якщо припустити, що хтось забрів у болото в такому місці, то саме тут і губляться. Просторову орієнтацію втрачено цілком. Йой! Оце серйозно вже. Друзі, це те, чого варто боятися. Ось стара колода. Я зісковзнув з неї, та я відчуваю, що дно ще м'яке. Якщо я притисну його, то занурюся глибше. Дуже підступна особливість болота, ти розгойдуєшся і тебе цементує. Найстрашніше, коли глибина болота по шию чи навіть глибше. Людина зупиняється і вибратися вже не може. Просто повільно занурюється, робить останні вдихи, а болото затягує. І що активніше ти дихаєш чи рухаєшся, особливо в паніці, то сильніше тебе засмоктує.
У таких ситуаціях насамперед потрібно заспокоїтися, сісти чи лягти, щоб максимально збільшити площу контакту з ґрунтом та зняти навантаження з ніг.
Потім кинути перед собою рюкзак та верхній одяг і використовувати їх як додатковий упор, щоб витягти себе з болота. Діма провалився неглибоко і лише однією ногою. У таких випадках найчастіше вдається вибратися самостійно, а от у Ростислава ситуація вже набагато гірша.
Подивися, я б ушов між корнів дерева.
Ростислав провалився в непомітну трясовину до пояса. У таких ситуаціях найголовніше – якнайменше рухати ногами, щоб не піти ще глибше, дихати спокійно і використовувати руки. Укотре на допомогу приходять палиці, які підготували перед стартом.
Почекай, давай качани мене. Почекай, я дам.
Без палиці нам тут гаплик. Нам потрібно поквапитися, не можна залишатися тут у нічний час. Цією стежкою ми маємо вийти з цих заростей у якесь привітніше місце.
Ці стежки проклали тварини, а вони найкраще знають болотяні лабіринти.
Холодно. Та все одно я бачу світло в кінці тунелю. Ми, здається, вибрались. Оце найкрутіший метод порятунку. Друзі, ми вийшли із цих заростей. Який я щасливий. Подивіться назад. Це страшний сон.
На більш сухій рівнині пересуватися вже набагато простіше. Приблизно за годину ходьби хлопці знаходять тут одразу декілька джерел потенційної їжі.
Здається, я бачу гніздо. Чиє це?
Дай-ка я гляну.
Краще не чіпати. Ми сьогодні демонструємо виживання. І якщо припустити, що ми справді загубились, то тут може бути джерело порятунку, яйця.
Як правило, в таких кладках ми можемо знайти від 3 до 6 яєць. Взагалі, бажано 2 яйця завжди оставляємо.
Ви ж не знаєте, може, це рідкісний вид птахів, і, забравши всі яйця, ви просто знищите популяцію. Що це?
Журавлина. І вона ще не спіла, але вона має велику кількість вітаміну С, Дім, подкріпись.
Друзі, зелена журавлина, коли цілий день ходиш болотом, заходить на ура.
Саме за цими ягодами місцеві жителі найчастіше ходять на болота. Якби зараз був сезон збирання журавлини, хлопці, можливо, вже зустріли б ягідників та були врятовані.
Тут уже таке дно.
Чуєте, гази виходять?
Ой, болото розмовляє.
Болотяний газ виникає на дні водоймища, там, де гниє мул разом із залишками рослин та потонулих тварин. Згодом бульбашки цього газу пробиваються на поверхню, створюють характерний звук і викидають у повітря метан, вуглекислий газ та сірководень.
От якщо ми зараз зупинимося і почнемо, наприклад, рити це чи провалимося, і цей сірководень нам ударить в нос і великими концентраціями, ну це може навіть втрату свідомості закінчитися. А що ми почнемо ночувати на цих газах? Кажуть, як людина помирає на болоті? От йшла-йшла, лежить, лежить труп, вода є, а померла чому? Починають робити розтин легенів і дивитися газ, обмін газів. Сірководень.
Таке буває?
Надихалась, да.
Друзі, якщо дуже просто і зрозуміло пояснити важливість боліт в екосистемі всієї планети, то болота затримують воду і поступово видають її річкам. До того ж, видають абсолютно чистою. Якщо не буде боліт, ця вода потраплятиме в річки одразу. І це може стати причиною повеней. Тому дуже важливо, щоб площа боліт не зменшувалася, щоб вони зберігалися. Бо їхнє осушення або меліорація – це ще й небезпека пожеж. Адже торф дуже добре горить, і його шар там дуже великий. Потужні пожежі, які нещодавно були в Чорнобильській зоні, мали саме таку причину. Згідно з однієї з версій, на місці колишніх боліт горіли торфовища.
Світловий день майже закінчився, а разом із ним і експеримент нашої команди.
Що ж, Ростиславе, уже сідає сонце. На превеликий жаль або щастя, ми тонули і плавали, мокнули і сохнули, добували вогонь, але ми не пройшли ці 10 кілометрів до заходу сонця. Так, з урахуванням зйомок ми, звісно, йшли значно повільніше, частіше зупинялися, та факт є факт, ми не встигли. Нам треба було набагато далі. Я дуже сподіваюся, що нікому з вас ніколи в житті не знадобиться наш досвід, що ви ніколи не загубитесь у болоті, бо це справді дуже серйозно і небезпечно. Ну а якщо, боронь Боже, колись хтось із вас опиниться в болоті, ви вже знаєте, що мобільний телефон може допомогти розпалити вогнище, а воду можна добути за допомогою палиці і футболки або сорочки. Ви знаєте, як вилізти із трясовини, і знаєте, як не потонути, маючи саму лише палицю. А взагалі, друзі, моя всім порада. Коли подорожуєте, покладіть у рюкзак запальничку і найдешевший ніж. Це розв'яже масу проблем, навіть у тому разі, якщо ви десь заблукали.
Згідно з планом, який хлопці вранці обговорили з лісниками, якщо через якісь причини експерименти з виживанням доведеться закінчувати, не пройшовши весь маршрут, вони мають повернути на точку С та вийти на зв'язок. Там буде дорога, якою їх зустріне машина. Так вони і зроблять. Але перед цим слід закрити ще одне питання.
Ми сьогодні впіймали їжу, але вона не знадобилася. Болото нас відпустило, тож відпустимо їжу, яка була у нас на підстраховці. Жива і здорова. Ми живилися адреналіном, а їй даємо свободу і дякуємо за те, що страхувала нас.
Ми зараз виходимо на дорогу і будемо чекати машину. Ех, болото, болото, ну тебе в болото. Ура! Ми йдемо звідси!